Дидактична гра «Готуємо разом. Який продукт зайвий?». До кожної страви потрібні різні продукти. Уважно розгляньте картинки і знайдіть продукти, які не підходять для даної страви. Успіхів вам! Варимо борщ. Що зайве? Печемо торт. Що зайве? Варимо компот. Що зайве? Готуємо салат. Що зайве? Заварюємо чай. Що зайве? Печемо млинці. Що зайве? Молодці, малята, впоралися із завданнями. Готувати разом завжди веселіше.